Доброго дня, вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Запустив я всіх, так цікавив цей апарат. Ось так він працює. Потребує заміни кілець. Працюючий апарат, але потребує заміни кілець, ну, самі бачили, піддимлює дуже. Ну і розпочну сьогоднішнє відео, напевно, більш за все з токарки. Така під'їхала апаратура. Задня бабка ось в такому вигляді. Всі прижими. Все працююче. Шкала. Шкалу видно добре. Лім також. Затискач також працює, чи ну, нема станини, він так не працюватиме без неї. Ціна три тисячі п'ятсот. З якого станка напишу внизу під відео. А також не забудьте підписатися, прокоментувати, поставити вподобайку, якщо сподобалось. Мій номер телефону нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Ідемо далі. Патрон. Це більш за все сто п'ятдесятий. Ось в такому модернізованому вигляді. тисяча гривень. Мала продольна також з цього самого станка. Все крутиться, все клацає. Затисли. Це також крутиться. Ну, однією рукою незручно. На такій платформі. Ось до неї клин. До нижньої платформи. Такий має вигляд з цієї сторони. З якого станка напишу також внизу під відео. дві тисячі п'ятсот. три тисячі п'ятсот тисяча. Редуктор тисяча сімсот, на віддачу тисяча шістсот. Немає ось однієї кришки. А так все працює. Ну, там вона на землі стоїть, то воно й погано крутиться. Ось отак, бачите? тисяча шістсот на віддачу. Потім, ну вже йтиму підряд. Пилки Геллера один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім з зубами. Десь я бачив написи на зубах ер шість ем п'ять. Ну, зараз не буду шукати, але вони є.
Десь є написи. І ось на диску, ну це менший диск. Ось написано ер шість сім п'ять. Той триста маленький. Ну, такі, як були в попередніх відео. Ага, не витягну. А ці великі по шістсот п'ятдесят. А, набір метизів такого плану. Тут від, від шість і вище. Тут двадцять кілограм, сорок гривень за кілограм. Тут потужні болти. Ну, зараз мені чоловік скаже, візьми штангель. Штангель зник. Так як і кутник, таке буває. Уже неділю як зник, подав в розшук. Ну, орієнтовно десь двадцять. сорок гривень за кілограм. Тут їх десять кілограм. Отака тарілочка триста гривень. Апарат тисяча сімсот. Два колеса нових триста. Лампа станочна. Але в неї немає ось абажура, бачите? Але в мене абажур був. Так що буде у вас з абажуром і з кріпленням уже до станка. триста гривень. З новим абажуром. Блок п'ятсот. Трос орієнтовно, ну, більш за все, під вісімку. Все крутиться. п'ятсот гривень. Ось така річ. Довжина десь пів метра з гаком. сто п'ятдесят. Гвинт сімсот п'ятдесят без змін, він важкий. Так, потім отаке фаркоп, не фаркоп, що воно таке, не знаю, прокоментуйте. Ось така річ. Ну, віддам за триста гривень, хай буде. Набір різців і набір фрез. От не знаю скільки. Тут може з десяток, десь до двох десятків. І тут також різців до двох десятків. Всі різці з напайками цілими. Наш буде у вас різець із змінними пластинами. Оцей весь набір вісімсот гривень. Лерка і свердло. Лампа гармошка. Лампа гармошка під автомобільну лампу, лампочку. З кріпленням з усім двісті гривень. Дріт міліметровка сорок п'ять за кілограм. Без змін. Потім поворотне коло, там чоловік питав, чи крутиться. Крутиться.
Ось так воно крутиться. Люфт є. дві тисячі п'ятсот. Тарілки, ромашки хоч. По триста п'ятдесят гривень, від п'яти штук по триста. Заберете всі, по триста гривень віддам. Оцей дріб'язок, що залишився, триста десять в діаметрі, випуклі. десять штук по п'ятдесят гривень. Йдемо далі. Можливо, це тут стояла циркулярна пилка, як варіант. Ось затискання, гаєчка все крутиться. Такий має вигляд. Крутиться п'ятсот. триста до мурав'я. Тормозні барабани. З колодками. До речі, колодки ще гарні. Приблуда е, до фрезерного серга тисяча вісімсот. тисяча вісімсот. Ось така голівка. Хто каже різьба накатна, хто каже е, для того, щоб точити якісь круглі речі. Не знаю, хто в курсі, прокоментуйте, що це за річ. Бо так ніхто, я просив, ніхто й не прокоментував, що воно таке. Так виглядає з цієї сторони. Колючка шістсот сорок, там, здається, шістнадцять кілограм. Ролики вже вони продавались в попередніх відео. Крутяться. Тут підшипники, вал на, через весь ролик по чотириста п'ятдесят за штуку, не по чотириста. Знімач такий. Тут якесь навіть маркування на ньому є. Вон міол. Ну, не знаю, тоді багато, можливо, сказав, хай буде п'ятсот. Кому потрібен, пишіть на Viber, мій номер Viber співпадає з телефоном нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Колесо сімсот п'ятдесят з гарним буртиком, не порепаним. Потім домкрати під ремонт по п'ятсот гривень. Ну, цей чоловік сказав, що він робочий. Каже, можливо, в ньому немає мастила. Цей під питанням. Ну, а цей ледь-ледь піднімається. Видно, що він хоче працювати. Він двохштоковий, до речі. Зараз, якщо вдасться мені опустити, не вдається. О, під ремонт по п'ятсот гривень. Лещата, більш за все, це нові. Дивіться, ніде не побите нічого. Губки ціленькі. Наковаленька також не побита.
І тут ось, ну тут ось одне місце є. Можливо, не встигли їх поклепати здорово. На поворотній платформі вони. Е, невелика така проблема, але я думаю, це не є проблема. От. Ось бачите, немає пружинки і шплінта. Воно коли закручується сюди, вставляється пружинка і шплінтується, і зашплінтовується, щоб коли ви викручуєте, воно підтягувало пружинку і вони розходилися. тисяча вісімсот без торгу. Потім отакі лещата. Немає губок. Да, незручно. Без кутника і штангеля. Не варені, ніде не лопнуті. Тут люфт мінімальний в них. Хай буде тисяча сімсот також без торгу. Ставити губки, у вас повноцінні лещата будуть. Он написано ГОСТ, там у них все є. Так має це бути. Потім, зараз не знаю, чоловікові скинув фотографії на Viber. Він робить дровокол, а я знайшов якраз отакі речі. Можливо, вони також з дровокола. Воно дуже все на, на це похоже. Це гідродровокол, і він самий, самий надійніший з усіх дровоколів. Верніше, самий безпечніший. Чому самий безпечніший? Тому що його можна в будь-який момент зупинити розподільником. Натис, виїхав шток, відпустив, він став в будь-який момент. Попало там чи рукавиця, чи, не дай Бог, пальці. Оцей гідроколун самий безпечний. Бо я там бачив такі колони, що то, не знаю, різноманітні. Оце отакий набір, якщо чоловік не забира, не братиме. Насос, там десятий ен ша, розподільник і чотирьох кіловатний трьохтисячний двигун п'ять тисяч. Оце весь набір. Зараз покажу пуск, що він працює. До речі, працюють обидва двигуни. Ну, трьохтисячний видно зразу. Він тут роздув навіть, навіть грязюку роздув. Маркування. Ось, я думаю, видно. І цей двигун, це, до речі, трьохфазний. Це двісті двадцять триста вісімдесят. два і два кіловати, тисяча чотириста тридцять обертів.
Цей двигун дві з половиною. Ну і потім по-старому на завершення, що цей кут у мене чомусь не продається. дві тисячі п'ятсот. Оцей великий редуктор сто сім кілограмів один до двох з половиною. Півтори хай буде отой з варіаторним, з варіаторним варіантом. От. І тисяча двісті компресор. Ну, за все не мов би сказав. Прокоментуйте, можливо, дещо забув. Напишіть, я в Вайбері скажу ціну. Або розмір. На цьому все. Велике дякую за перегляд. Обов'язково підпишіться на канал. Можливо, ви тут знайдете те, що багато, можливо, років шукали, а воно лежить у мене. Поставте подобайку, прокоментуйте. На все добре. З святом. Дякую, до побачення.